Усім гарного і мирного дня. Доробила там дідух у мене на задньому плані, пізніше сфотографую, зніму. А вчора трохи назбирала насіння айстри, тому ось це один сорт я збирала Мацумото суміш. Ось такі вже є спілі. Зараз знавці скажуть, що я трохи неправильно збираю насіння, але я так збираю, як я вмію збирати, друзі. Вчора вечором зібрала таку, то хочу зараз його просто перечистити, хоч трохи, і ще розложити десь, щоб сохло, підсихало. У мене є ось такий старенький друшлячок, якому вже, мабуть, років більше, як мені. І я оце вичищаю з цих усіх голівок насіннячко. І буду передмухувати, коли ось так його там по, по, по цей рухаєш, насіннячко висипається і пух висипається, дівчата. А потім ще маю той пух десь перевіяти уже на, на вулиці. Думала зразу йти на вулицю, але сьогодні у нас дуже вітряно і забирає все, і насіння, і пух. То в мене вже і в роті, і в носі це насіння є, то цей пух є, то якось так, то ціла майстерня. Ну, ви захотіли насіння, тож буду якось збирати, яке вже дозріває, то треба збирати, якось так. Броні не пишу, нічого не пишу, як буде готове, то тоді будете замовляти. До речі, мак, мак уже приготувала, а де я його поділа, то що проблемно. Ага, ось. Друзі, підглянула такий лайфхак. У таких бутилочках я тут зробила дірочки. Це в мене ціла літрова бутилка маку. Буде, надіюся, вистачить усім. А далі збираю нігелу, збираю просо, трошки почала паніком збирати. Коротше, роботи вистачає, крім того, що замовлення маю робити, так ще і мушу приділяти якусь частинку свого часу для насіння, поки погода. Тож, працюємо. Ось така робота. Але що не зробиш заради вашого бажання? Я не думала, що я... Я знаю, що це дуже клопітка робота, але що ж, пообіцяла вам насіння, треба збирати. А потім ще все треба буде перевівати, бо воно все одно з пухом.